Колись давно, років так вісімнадцять-дев'ятнадцять тому назад, коли Яся була маленька, моя мама, бабка Людка Ясіна, вона вчителька початкових класів, і от вона вважала, що для розвитку дитини дуже важливо в ранньому дитинстві вчити з нею різні віршики, скоромовки і так далі. Пам'ятаєте, був такий, що був, є такий дитячий віршик, не знаю, хто автор, але він, по-моєму, є навіть на першій сторінці там букваря чи читанки. Україна, рідний край, поле, річка, синій гай. Так от, скільки бабка Людка наша не, там, не билася з Ясею, щоб Яся правильно <laughs> розказувала цей вірш, наша Яся завжди казала: по коліна рідний край. <laughs> Поле, річка, синій гай. До чого це я веду? Що у Ясі нашої був по коліна рідний край, а у нас сьогодні на двадцять якесь там восьме травня на городі картопля по коліна. Тому сьогодні відео про нашу картоплю.